Друзі, всім привіт! Я Алінка, вітаю вас на своєму каналі Тераз. І сьогодні ми поговоримо з вами про фразеологізми. Фразеологізми взагалі це дуже поширені, стійкі одиниці, які виражають зміст, але їх треба перекладати не кожне слово, а знати значення кожної фрази. Коли навчалася в університеті, у мене дипломна робота була пов'язана з фразеологією. Я досліджувала фразеологізми на позначення емоцій і порівнювала українську фразеологію з польською фразеологією. І цим я займалася чотири роки, і в мене вийшла насправді дуже об'ємна і цікава робота. І, звісно, що захистила я її на п'ятірку, і це просто супер. Тому фразеологізмами я на ти. І зараз поділюся з вами найпопулярнішими польськими фразеологізмами. Але я зробила для вас цікаво, тому що я брала не лише літературні одиниці, а й поточні, тобто розмовні одиниці, які дуже популярні в Польщі. І буду називати один фразеологізм з літературної мови, а інший з розмовної. І в деяких ситуаціях надаватиму приклад, як можемо це використовувати. Тому, якщо для вас це цікаво та корисно, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, а я вже починаю. І перший фразеологізм належить до літературної мови, і він звучить «łamać sobie język». І означає він мати проблеми з вимовою якогось слова або слів. Ще звертаємо увагу тут на дієслово «łamać», бо це не тільки ламати, а ще можна сказати порушувати. Наприклад, «łamać право» – це порушувати закон. Дуже цікавий фразеологізм з розмовного стилю – це «chodzić na rzęsach». Він має два значення. Перше значення його – це бути дуже втомленим через недосипання. І друге значення його – це ходити раком після п'янки. Я не знаю, чи слово раком є в літературній мові, якщо нема, то просто вибачте мене. Наступний фразеологізм з літературної мови – це «wyglądać jak strach na wróble». Е, і він означає виглядати дуже неакуратно. І він пов'язаний з тим, що на городах раніше, і, мабуть, зараз також, ставили якесь опудало, яке відлякувало птахів, щоб вони не крали з городу насіння, а потім плоди. І це «wyglądać jak strach na wróble», воно виглядає страшно, перекошено, і тварини його лякаються. І тому е, хтось виглядає так неохайно, як це опудало. Розмовний фразеологізм, і це «gwóźdź do trumny».
І це щось, що остаточно погіршує якусь ситуацію і ставить крапку в негативному сенсі. Слово «gwóźdź» – це цвях, трумна – це труна, тобто кінець, забили вже труну. На варіатських паперах – це літературний фразеологізм, і він означає спонтанно, без підготовки, без якого-небудь плану. Варіат – це божевільна людина, тобто те, що створили якісь божевільні люди, і його часто використовують, коли якась така відбувається метушня, і тобі треба щось виступати, наприклад, і це завжди на варіатських паперах. Jedzie mi tu czołg? Це таке запитання, але також належить до фразеологізму з розмовного стилю, і це «я не вірю, ти брешеш». І е, ця фраза використовується, наприклад, в ситуації, коли хтось е, в черговий раз приходить до вас позичати гроші, але ніколи їх не повертає, і знову приходить з цими, за цими грошима, і ти такий «Jedzie mi tu czołg?» Типу, я не вірю, що ти вернеш. Стоп! Літературні фразеологізми для того, щоб окреслити, що вам щось дуже смакує. Їх є два найпоширеніших – це «пальце лізач», пальчики оближеш, або «небо в гембі». Небо в гембі – це настільки смачно, ніби небо попало на вашу губу, потрапило. І це виражає, що щось надзвичайно вам смакує. Już po ptakach – це розмовний фразеологізм. Я впевнена, що якщо ви живете в Польщі якийсь довший час, то ви обов'язково його чули, бо поляки його дуже люблять використовувати, і він означає, що вже нічого не можна змінити, вже пізно. Mieć coś w małym palcu – це літературний фразеологізм. Малий палець – це мізинець, і якщо говорять, що хтось ма coś w małym palcu, це означає, що хтось дуже добре в чомусь розбирається. Далі також буде фраза, і це bądź mądry i pisz wiersze. Це фраза, яку використовують тоді, коли ти не знаєш, як реагувати, не знаєш, що робити. В якій ситуації ми можемо використати? Наприклад, у вас є якийсь начальник, і він говорив, що над цим проектом не варто працювати. І ви такі, окей, не працюю. Потім він приходить до вас через якийсь час і каже, ну що там, як проект? І ви такі, bądź mądry i pisz wiersze. Типу, як реагувати, не зрозуміло. Літературний фразеологізм «mieć węża w kieszeni». Wąż – це змія. І цей фразеологізм означає, що хтось дуже сильно економить. Бачите, він не співзвучний з українським фразеологізмом. У нас також є фразеологізм із змією, але це пригріти змію на грудях. І він означає, що якщо ви до людини зробили людині якесь добро, а вона відповідає вам злом. А цей фразеологізм має інше значення. Напевно, це пов'язано з тим, що е, коли пхаєш руку до кишені і економиш, то відчуваєш, як тебе кусає, бо весь час думаєш, ай, не треба, не буду купувати. І того зробили такий фразеологізм утворився.
Być w proszku – фразеологізм, який означає бути непідготовленим. Це розмовний фразеологізм, в якій ситуації можемо використати. Наприклад, у мене там скоро літак, а не складені речі. І я кажу «jestem w proszku», тому що це означає «я зовсім не готова». Owijać w bawełnę – це літературний фразеологізм. І коли я шукала цей фразеологізм, то мені бавовну подає та, що в Криму. Але цей фразеологізм має інше значення. І це не говорити щось по суті, минати основну інформацію. Наступний фразеологізм розмовний, і це без двох здань. І він означає, що не треба зайвих коментарів, без дискусії. Кропка. Впасть в ухо – це літературний фразеологізм, який означає, що щось дуже легке до запам'ятовування. І бачите, в українській мові є така фраза, що в одне вухо залетіло, в інше вилетіло. І це навпаки, що нічого не запам'ятав. В польській мові немає цього продовження, нікуди нічого не вилітає інформація, тільки залітає і ти легко запам'ятовуєш. Розмовний фразеологізм «gonić w piętkę» – це поводити себе нелогічно, необдумано. В яких ситуаціях можемо його використати? Наприклад, хтось втомився, комусь треба відпустку, бо він goni w piętkę, тобто веде себе нелогічно. Nabić kogoś w butelkę. І тут, бачите, що, наприклад, того, що не треба їх перекладати, бо nabić kogoś, да, можемо зрозуміти, як набити когось. Але nabić kogoś w butelkę – це когось обманути. Czuć miętę до когось – це відчувати симпатію і починати закохуватися у когось. І цей фразеологізм належить до розмовного стилю. Ujść z życiem – це уникнути якоїсь небезпеки. Дієслово ujść має багато значень. Це і віддалятися, і утекти, але ще одне важливе для нас в цьому фразеологізмі його значення – це уникнути якихось наслідків. Останній фразеологізм – це розмовний стиль «być nie w sosie», і він означає бути злим. Якщо вам відео сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях, який фразеологізм, на вашу думку, був найцікавішим. А ми зустрінемося зовсім скоро. Па-па!